Ми переходимо до двох питань порядку денного, які я хотів порушувати таємницю слідства.
Близько дев'яносто відсотків українців вже мають на руках заяви на декларації та отримання субсидій. Про це повідомив Арсеній Яценюк.
Справ Служби безпеки національної сумнівів, що антиукраїнське семидесятиліття завершення Другої світової війни не допустити
За його словами, статистика позитивна, але треба перевіряти її достовірність. Тож місцева влада в регіонах повинна бути готова відповісти на всі запитання українців. І краще, якщо це буде у прямому ефірі суспільного телебачення.
жодних провокацій, жодного загострення ситуації. Тільки вам треба бути готовим відповідати на всі запитання, які зададуть громадяни. І ще раз проінформувати про те, яким чином розіслані заяви, яким чином отримати субсидію і про те, що не потрібно бігати ні по яким соціальним службам і отримувати жодні довідки. Єдине, що треба, це треба просто знати розмір свого доходу, і це природньо, але розмір доходу на робочому місці отримується, щоб ці цифри потім балансувалися.
Аби перевірити роботу урядової гарячої лінії, прем'єр вирішив сам в прямому ефірі додзвонитися до оператора, аби йому пояснили, як заповнювати документи для надання субсидій.
Міністерство внутрішніх справ України. Я звертаюсь також з проханням до Служби безпеки України і до всієї правоохоронної. Третій раз дзвоню, збивається дзвінок.
Після декількох спроб прем'єр
А де ви проживаєте?
В місті Києві я проживаю.
таки додзвонився до оператора.
Скажіть, будь ласка, ви можете мені дати відповіді на питання, як заповнити заяву про призначення житлової субсидії?
Тобто, що конкретно?
От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи е, треба записувати? Це зарплата, що це таке?
Так, а скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
Е, Арсен мене звати.
Арсен, так. А де ви проживаєте, в якій області?
В місті Києві я проживаю. Не порушувати таємницю слідства.
Коли прем'єр таки отримав всю необхідну інформацію, пообіцяв, що й надалі телефонуватиме на гарячі лінії і питати, як отримати субсидію.
Я дякую засобам масової інформації. Ми переходимо до двох питань порядку денного, які я хотів би обговорити.
Те ж саме він порадив робити главам обладміністрації. В той же час заступник міністра соціальної політики Віталій Мущинін додав, що окрім декларації та форми заяви населення також отримало інформаційний листок, в якому вказано, як заповнювати заяви, а також контакти інформцентрів, де можуть проконсультувати.
Ми переходимо до двох питань порядку денного, які я хотів порушувати таємницю слідства. Справ Служби безпеки національної сумнівів, що антиукраїнське семидесятиліття завершення Другої
Сама процедура з першого травня ми маємо запровадити вже по за новим порядком призначення субсидій управління соціального захисту.
Нагадаємо, в українському держбюджеті України закладено двадцять чотири з половиною мільярди гривень на субсидії для населення. Цими грошима зможе скористатися до п'ятнадцяти мільйонів українців, запевняє Арсеній Яценюк.